Перший шлях традиційний. Ви йдете до архітектора. Архітектор – це людина, яка знає, як робити комфортні і зручні будинки. Архітектора теж треба вміти обирати, але зараз не про це. І так, ви йдете до архітектора, і він вам робить проєкт. Маючи проєкт, ви йдете до будівельника. Будівельник каже вам, скільки це буде коштувати. І тут може бути перша проблема. Коли ви узнаєте, скільки буде коштувати будівництво, вам це може не сподобатись. У вас просто може не бути стільки коштів, щоб побудувати будинок по цьому проєкту. Більш того, коли архітектор проєктує, він хоче зробити ваш будинок більше, комфортніше, красивіше. І все це, звичайно, впливає на вартість. І от ви витратили кошти на архітектора, а будинок побудувати не можете. Це перша ситуація. Друга ситуація. Все нормально, у вас є кошти побудувати цей будинок. Але будівельник каже, ваш проєкт лайно. Там не ті товщини стін, там не ті матеріали, там не ті вузли, там не, не можна зробити це, не можна зробити це. Ви йдете до архітектора. А архітектор вам каже, та це у вас будівельник, у нього руки ростуть не з того місця. І ви пішли по колу. Ви ходите по колу. Архітектор, будівельник, будівельник, архітектор. Потім оце починає трохи набридати, нерви і так далі, і так далі, і так далі. Я за дванадцять років багато такого бачив, тому я пропоную вам трохи іншу систему. Коли ви звертаєтесь до нас, ми робимо перший крок. Це консультація номер один. На цій консультації я розумію, який будинок вам потрібен, які ваші можливості. Це ділянка, фінансові можливості, по часу, швидко будувати, не швидко будувати. Все це потрібно зрозуміти, тому що скільки людей, скільки родин, стільки і будинків. Це не універсальний продукт. Не може один будинок, збудований з одних матеріалів, влаштовувати всіх замовників. Він влаштує одну-дві родини, а для інших потрібен буде вже інший будинок. Тому на першій консультації я розумію, що потрібно саме вам. Після цього у нас з вами друга зустріч, консультація номер два, на якій я презентую вам прототип вашого майбутнього будинку. Що це таке? Перше — це ескіз. Це не повноцінний проєкт, але це планування, конструкція будинка, в тому числі в три де, яка вас влаштовує на дев'яносто п'ять відсотків. Друге. Матеріали і технології. Тут написано, з чого робиться ваш будинок і які там використовуються технології. Тобто ви знаєте, який буде фундамент, який домокомплект, яка покрівля, вікна, вхідні двері, опалення, каналізація, оздоблення, наружне, внутрішнє, все це є. І так як у нас є ескіз, є матеріали, технології, то ми робимо бюджет. І це реальний бюджет. Реальний саме для вас. Тому що тут будинок, який вам потрібен, матеріали і технології, які ми з вами узгодили. І тому ви маєте свій бюджет і маєте реальний бюджет, а не якийсь середній квадратний метр. І четвертий – це терміни. Скільки потрібно часу, щоб побудувати ваш будинок? Це комплексний підхід.
Ви всю інформацію отримуєте з одного джерела. Вам не потрібно потім ходити по колу. Тому що тут ми робимо все і все з усім узгоджуємо. І потім ми, коли будуємо, у нас немає можливості кивати на якогось архітектора, який робив там не такий якийсь проєкт. І ось все це ми робимо безкоштовно. Просто записуйтесь на консультацію, і тут півтори години, тут півтори години, за три години ви отримаєте повну ясність стосовно вашого майбутнього будівництва. За три години ви отримаєте дванадцять років мого досвіду в будівництві. Я думаю, що це гарний обмін. Що далі? Коли у нас з вами є затверджений прототип, ми на базі цього прототипа починаємо проєктування вашого будинку. Це вже не буде безкоштовно, там є різні варіанти. І в наступних серіях я розкажу, які бувають варіанти проєктування, як це робиться. Але головне в тому, що все і проєктування, і будівництво робиться в рамках прототипу. Ми не виходимо за бюджет, ми не виходимо за терміни, ми не виходимо за затверджені матеріали технології, ми не виходимо за затверджений ескіз. Ми просто дошліфовуємо всі нюанси. І як ми це робимо в наступних серіях.